Всім привіт, з вами Роман Грет, і сьогодні двадцять четвертий день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. Сьогодні нереально я втомлений, повірте мені, чи легко один мільйон заробити за дев'яносто днів? Ні. А де взагалі легко можна створити свій власний бізнес? Повірте мені, в нашому житті безплатний сир тільки в мишоловці, тому легко насправді нічого не дається. Зранку сьогодні я проснувся в шість нуль нуль, я навчаюся, так я є вічний студент, і дві години я навчався інтернет-бізнесу. Після цього я поїхав у тренажерний зал, де я півтора години працював із своїм тренером. Сьогодні він в мене повністю все вижав, що тільки можна. І після цього я приїхав у офіс, де я активно займаюся бізнесом. Сьогодні в мене був день навчання, тому що мені, щоб заробити один мільйон, потрібно дев'ятьом людям допомогти, щоб вони стали успішними, щоб вони стали директором і зробили товарооборот сто тисяч гривень. Тому моя якраз задача. Я вважаю, що наш бізнес у мережевому маркетингу залежить від того, скільком людям ви допоможете стати успішними. І так, сьогодні активна робота якраз з моїми людьми. Сьогодні я провів два вебінара. Я вже навіть говорити не можу, повірте мені, досить таки тяжко. Два вебінара для тих людей, які вже досягнули успіху, і для новачків стартове також навчання, як правильно працювати у соціальних мережах і як, звичайно, все це оптимізувати. Тому зараз сьогодні, зараз якраз у нас вже є двадцять два нуль нуль, зараз, надіюсь, мене сьогодні охоронник, охорона не виведе із офісу, тому що пару днів тому мене охорона вже навіть з офісу вивела, вже а, якраз бізнес-центр закрився, я ще в офісі працював єдиний, тому якраз це, чому одні досягають, інші ні, тому що ті, які досягають успіху, вони є трудолюбиві. Якщо ви нічого не будете робити, про який успіх ви можете говорити насправді? Ну, зараз я їду додому, буду ще також півгодини англійською займатися і йду відпочивати. І завтра зранку також активно буду займатися бізнесом. Всім дякую, з вами був Роман Грет. Діліться цим відео, підписуйтесь на мій канал у Ютубі, на мій блог і діліться з цим відео із вашими друзями, добавляйтесь у соціальних мережах Роман Грет, давайте взагалі дружити. Зустрінемося кожного дня на моїх відео. З вами був Роман Грет. Всім пока-пока.